По справі Савицького 153 тисячі євро орієнтовно.
Так.
Це є 154 тисячі.
154.
Вони лягають на чиї плечі?
На жаль, на плечі держави. На жаль, на плечі держави, тому що це рішення треба було виконувати не тільки що стосується виплати, це тільки частина виконання рішення, а треба було після рішення, виходячи, по крайній мірі, з результативної його частини, вирішувати питання, а хто в цьому винен? Там є, допустимо, така фраза, що суд визнав катування в процесуальному аспекті, тобто порушення статті 3 в процесуальному аспекті. В процесуальному це сам факт розслідування, тобто процес. Значить, слідчі, прокурори, які наглядали за слідчими, судді. Тобто це якраз катування в процесуальному аспекті. Ніхто не поніс ніякої відповідальності, навіть ніякої перевірки. Саме дивно те, що урядовий уповноважений направляв ще англійською мовою тексти рішень. Наші судді і прокурори англійською мовою не володіють, але вони дали відповідь, що вони з рішенням уважно ознайомилися, врахували всі аспекти цього рішення і більше в своїй правозастосовній там практиці порушувати конвенцію не будуть. Значить, але реально ніхто це рішення не читав. Це просто така формальність його виконання. А в той же час, той же самий урядовий уповноважений справ Європейського суду, побачивши дане рішення, яке вже в законній силі, повинен був звернутися, ну він не має, звичайно, повноважень сам робити розслідування, з певними поданнями в правоохоронні органи, зокрема в прокуратуру, бо це кошти державні, значить, щоб знайти винних і їх притягнути до юридичної відповідальності. Я не говорю обов'язково, що їх повинні покарати, тобто посадити, тобто позбавити якогось статусу, але, по крайній мірі, те, що стосується втрати бюджету, до них повинні були в порядку регресу поставлені певні позовні вимоги. В інтересах держави. Це мінімум такий, який, я вважаю, повинен би був бути. Бо максимум могло бути інше. І кримінал міг бути, і дисциплінарка міг бути, і позбавлення там певного посади, звання, класного чину.